Замість вітрини з манекенами і продуктами тепер на полицях можна побачити роботів. У Китаї відкрили перший в світі маркет гуманоїдів. Е, Вибір шалений. Від роботів-барменів, які вміють змішувати коктейлі, до гравців у шахи чи навіть у футбол.
Ну і ціни теж там різні, від двох тисяч юанів, це приблизно одинадцять тисяч гривень, я так собі прикинув, аж до кількох мільйонів. Один з найдорожчих екземплярів – це робот з обличчям Альберта Ейнштейна. Ні, це робот, який каву носить. Е, про- він коштує с- майже сто тисяч доларів. Про новинки у техносвіті далі у нашому дайджесті.
Вчені з Гарвардського університету створили унікальний робот-жилет, який допомагає людям відновити рухливість після інсульту. Виглядає пристрій як звичайний одяг, але всередині має спеціальні надувні камери під руками та вбудований ші. Завдяки датчикам та штучному інтелекту робот розпізнає навіть найменші рухи і допомагає людям підіймати і опускати кінцівки. Перші тести вже довели, пацієнти з таким жилетом швидше повертаються до повсякденних справ. Новий тренд – розумні м'які іграшки з вбудованим штучним інтелектом. Вони здатні розпізнавати голос, жартувати і навіть вести діалог, відповідаючи на питання. Ззовні вони виглядають як звичайні іграшки, але всередині мають вбудовані мікрофони та динаміки, що дозволяють їм спілкуватися з малечею. Розробники запевняють, що їхні пристрої не зберігають дані розмов та гарантують приватність. Дехто з батьків каже, що це гарний друг для їхньої дитини. А дехто вважає, що такі іграшки небезпечні, адже вони можуть погіршити соціальний розвиток дітей. У США з'явилися справжні залізні геодезисти. Американська компанія розробила автономних роботів, які самі розмічають ділянки для будівництва. Завдяки джі пі ес та роботизованим платформам вони ставлять понад тисячу точок за день із точністю до восьми міліметрів. Такі машини вже працюють на підготовці території під сонячні ферми у віддалених районах, куди людей не завжди легко доставити. Залізні геодезисти не бояться ні спеки, ні дощу і працюють без зупинок, економлячи гроші та час. Мрія кавоманів стала реальністю. Зробити смачну каву тепер можна будь-де і за будь-яких обставин. Китайські розробники представили компактну кавоварку, що важить менше кілограму і розміститься навіть у найменшому рюкзаку. Для приготування напою покупці можуть використовувати як мелену, так і каву у капсулах. Одна зарядка дозволяє приготувати до п'яти порцій, а приготування займає всього три хвилини. Ціна такого зручного пристрою наразі складає сто шістдесят доларів.